Всім привіт! Ви на каналі Oksana Vovk, і ми сьогодні з вами біжимо дуже швиденько на зумбу. Не переключайтесь, якщо вам цікаво, як проходить зумба в Іспанії. Ось у нас тут вечір. Поліція моніторить а, перекресні пішохідні, щоб все було чітенько, чотенько. Ось. Майже вже прийшла. Почему бы не припарковаться на тротуаре? Действительно, какие могут быть проблемы с этим? Ніяких. Вообще. Ось це здання, коли, куди я йду, воно велике дуже. В ньому знаходиться Декатлон і Viva Gym. Так, коротше, я знайшла роздягальню. Ось так вона виглядає. Що дивно для нас, дивіться, немає замочків. Тобі потрібно купляти самой такий замочок. І гарно, що я таки купила. Ось такий я купила. <laughs> Зараз буду розкривати його. Е, якщо що, всі оці такі приладдя, отаке добро все, типу як в нас було на баріку, все продається в китайських магазинах. Ось, шукайте на своєму районі, що то там базар, воно називається. І там сто процентів буде така китайська шалупень, де можна придбати всі такі штуки. Ось. Ну, звісно, присобачили ці ключики, не можу його. О! У-у! Все, зараз його відмикаємо. Є. Блін, хлопці та дівчата, вже сто років не була на тренуванні, це так класно. І зараз, коли приїхала Дімина мама до нас, я знайшла час для цього, я така рада, просто піпець. Треба не забути, не забути водичку. Ось така в мене водичка, самопал. Та ладно, розживусь, куплю нормальну пляшку, якщо буду ходити. Ви бачите, я ще думаю, буду я ходити чи ні. Бо може я зараз прийду в зал, я скажу, ой, там багато людей, мені воняє, я не буду ходити. Я така, я така можу, да. Все, я закрила цей шкафчик, ось це мій, але е, це його. Я ж можу забути, тому добре, що я знімаю відео. <laughs> Бо я можу забути, який я шкафчик зайняла. Ну все, супер. Так, давайте подивимось, як я виглядаю. Виглядаю я, звісно, вообще супер б'єн, е, супер класно. Ну що, будемо повертатися в форму, правда? <laughs> Так, ну що, зал як зал. У нас є ще п'ятнадцять хвилин подивитися на цей зал. А, зараз вам покажу автоматики, тут є з водою. Hydration Station, дивіться. Можна налити собі водичку. Я так і зроблю в кінці. Бо вода що? Бо воду, воду треба економити. Буду знімати своєму чоловіку також, бо він а, теж хоче піти, але в нього немає на це часу. Я йому допоможу. Вон вже дівчата стоять на зумбу. Я вже бачу. Ну, нічого так, прикольно. В принципі, в залі в самому людей небагато, але зараз такий час. О, треба подивитися, хто тут у нас сьогодні займається. Там якась група ще дороблює. Ага, тут очередь. Ви посмотрите, тут вот так очередь стоит. Прикольно. Классно. Ну, стану в конец очереди, окей. <laughs> Так, ну що, дівчата, зараз щось буде. Я буду танцювати в перший раз за майже два роки. Йоу! <laughs> Так, ну що, люди, потренувалась я. Вже біжу додому. І мені не сподобалось, чесно вам скажу, мені не сподобалось, бо така собі зумба, якщо чесно, викладає. Я довго думала, хто це. Це філіппінець. Ось. В нього немає нічого іспанського слова зусім. Були дівчата деякі, на яких я дивилася і з якими можна було танцювати. Але мені не дуже, якщо чесно. Я дуже сподіваюся, що в такому залі є хтось інший. Може, ще якийсь вчитель є, хто преподає зумбу. Ну, мені не сподобалось, чесно. Якщо чесно, ну, типу, кардіо, кардіо, ну все одно воно повинно бути в задоволення. А я, типу, трачу час, вибігаю, оставляю дитинку свою, щоб мені накайфувати, ні. Я ще подивлюсь, звісно. Ну, не обіцяю, що я буду ходити сюди. Конкретно сюди ні. Ось така. Ось такий в мене опит. Сходила на зумбу в Іспанії.